Друзі, вітаю! Еммануель Макрон сьогодні зустрінеться із Трампом. Зеленський прилетів до Парижа, щоб зустрітися після цього з Макроном. Ось така складна дипломатія. Типу, може й не бути прямої зустрічі, кажуть деякі французькі ЗМІ, в той час як британські кажуть, ні, зустріч Зеленського з Трампом буде. Зрозуміло, що будуть говорити про завершення війни, загалом про порядок денний, який попередньо Трамп проговорив із Шольцом, в них була телефонна розмова, от, і, власне, мають зустрітися з нашим президентом. Тим часом в Сирії а, війська а, опозиціонерів, які наступають на Дамаск, хочуть зараз відрізати, і в них це непогано виходить, відрізати Асада від російських військових баз, що насправді дуже спростить ситуацію і допоможе якраз таки ці дві сили роз'єднати, а потім перемогти кожну із них. Це непогано задумка Ердогана, який піднімає свої акції перед Трампом. Ну і, власне, Південна Корея ще одна точка, де, здавалось би, глобальна, але яка точно впливає на Україну. Південній Кореї поставили на імпічмент проукраїнського президента. Ну от, але чи відправлять вони нього, давайте аналізувати, давайте дивитися. От, бо тим часом українські морські дрони атакували біля території Криму газові станції. Там в росіян стояла якраз таки монітори були, якраз вони намагались контролювати море, то якраз наші все, що могли, там розрушили. Це я веду до чого? Те, що ми з вами теж купили катерочок. Красивий, правда, не для того, щоб плавати десь в Криму чи в Одесі. Це катер бойовий. Мільйон ми сьогодні вночі з вами закрили, банку розбили і зараз якраз відправляємо всі гроші для того, щоб пошвидше купили цей бойовий катер, щоб він до своїх побратимів в Чорному морі приєднався і вони разом гасили цю нечисть, яка прийшла до українського Криму. Тому підпишіться на канал. Дякую кожному та кожній за донати, за гривні, за канадські долари, дякую за євро, за долари американські, за всі ті гроші, які ви дали. Дійсно дуже круто і швидко ми це з вами зробили. Як я обіцяв, візьмемо кілька днів невеличку паузу, ну от, щоб ми трошки, що називається, підзбирали грошенят, ну от, для того, щоб далі могли допомагати нашим Збройним силам. Поїхали, але підписка обов'язково. Макрон сьогодні має зустрітися з Трампом, відкривають Нотр-Дам де Парі. Єдине, що мінус, в Парижі не дуже добра погода, тому вся церемонія буде проходити всередині. Ну, скажімо так, надіюсь, це не вплине на якість фотографії красоти Дональда Трампа та його дружини Меланії. Ну, от всередині там теж красиво і думаємо, що все пройде дуже класно, хоча нас цікавить не це.
Відкриття собору – це відкриття собору, культурна дипломатія працює, але для нас важлива якраз таки дипломатія по суті. Макрон має зустрітися з Трампом в Єлисейському палаці, прокачати його по нашим питанням, ну а потім має зустрітись з Зеленським. Дивна історія, Трамп більш за все не хоче з'єднувати два в єдино, ну от, але бачимо, що так може бути. Хоча, повторюсь, західна така преса типу Associated Press, більше пробританська, проамериканська, каже, та ну слухайте, ну чого, чого вони мають не зустрітися? Да, можливо, такі умови хтось і ставив, але, блін, якщо вони обидвоє в одному місці, в один той самий час, а Зеленського літак уже сів е, в цьому, в Парижі, ну типу, чому ні? Треба зустрічатись і говорити. І те, що, наприклад, в Сирії зараз ось ці війська повстанців скидають Асада і намагаються роз'єднати його з російськими силами, з морською базою російською і воєнною базою, там їх дві, ще з радянських часів. А це ж говорить дуже просту банальну річ, що понижують акції Путіна. Ердоган цю послугу робить для Трампа, ну і по великому рахунку для нас. Путін відбивається Південною Кореєю, де зараз намагаються відправити в відставку президента. Ну і далі, далі, далі. Але якщо вже ці дві людини зустрілися обидвоє в Парижі, чому ні? Ну і зараз побачимо. Я думаю, за кілька годин я вам зроблю відео по результатах зустрічі або трьох зустрічей з кожним по окремості, і потім е, ще одна, щоб зафіксувати Зеленського з Макроном, або дійсно тої великої зустрічі Зеленського з Трампом, де, власне, все може і відбутися. Тим часом Трамп переговорив із Шольцем. Канцлер е, каже, що обговорили спільні стратегії підтримки України. Важливо припинити насильство в Україні, але виключив постачання далекобійних ракет «Таурус». Мені здається, що він навіть коли внуки до Шольца прийдуть і скажуть: діду, дай цукерок, <laughs> він каже: ні, ні, Таурус не дам, беріть от тільки шоколадні, а Тауруси не беріть. Ну, він вже ці Тауруси суне всюди, де може. Штатів самих є далекобійні ракети, вони самі можуть дати, тому не треба кожен раз це згадувати. Ну от, і сказав, що жодні рішення не можна приймати без України. Ну і найголовніше, сказав, що можна нащупати е, стратегію якраз таки для України, спільну стратегію для її підтримки, тому що Шольц насправді за себе ще боїться, Трамп його не сприймає. Ще історія. Бачимо в тому, що якраз у Шольца в самого просідають політичні бали, треба виграти вибори. Ну, ну, з макронівським кабміном там ще простіше, а от Шольцу треба насправді дуже-дуже постаратися.
Далі, що я хотів вам розповісти. В Європі не затвердили п'ятнадцятий пакет санкцій, дві країни було проти, можете навіть не писати в коментарях, які тут всі здогадалися. Це і Словаччина, і Угорщина, зрозуміло, що виступили цими пропутінськими монстрами, які не хочуть вводити санкції проти російського тіньового флоту. Тобто є ліві кораблі оформлені, які пливуть біля Копенгагена, які пливуть там через Грецію, і вони возять російську газ і нафту, заробляючи їм бабло. І ось тут треба було вводити санкції. Ну, от дві бабояги проти. Але тут треба робити так, як робили деякі наші друзі, не будемо казати співвітчизники, бо ми не знаємо, хто вони були, які в них паспорти, але коли Північний потік став історією, ось так треба робити зараз. Точно так же, як зараз наші ВМСники е, знищили якраз морськими безпілотними е, дронами от, системи спостереження противника, розміщені на захоплених газових платформах біля узбережжя тимчасово окупованого Криму. Ось так санкції вводяться по-справжньому. От. До речі, Зеленський сьогодні сказав, що друга партія еф шістнадцять від Данії вже приїхала в Україну. От, це гарна історія. От. А негарна історія відбувається в Південній Кореї, намагаються зняти нашого друга. Ну от, але, типу, наш друг не здається, це південно-корейський президент. Ну от, і він каже, що буде битися. Треба двісті голосів, щоб його відправити в відставку. Але є маленька проблема в опозиції, лідер якої дуже любить Путіна. Щоб відправити Юн Сок Йоля в відставку, треба двісті голосів, а в них тільки сто дев'яносто два. сто вісім в Юн Сок Йоля, і він, типу, каже, нічого у вас, друзі, не вийде. І показує їм великий південно-корейський палець. І, типу, буде залишатись там. Єдине, що Юн Сок Йоля треба трошки підкоригувати, що він все-таки дав нам ті види зброї, які обіцяли до цього. Я вам говорив, що міністр оборони літав в Корею, двадцять мільярдів доларів готовий був, ну, не фізично, але контрактами і кредитами е, підписувати, але вони сказали, ну, як Трамп скаже. Тому, насправді, одна з домовленостей, а це в стилі Трампа, що, типу, Дональд Фредович, дайте добро, щоб ми в Кореї купили зброю на двадцяточку. Не ваших, наших грошей. Ми, наприклад, візьмемо їх з російських. Якщо дасть добро, буде просто ідеально. А ще одна історія, яку я вам хотів розповісти, я вам вчора почав її розповідати, але не завершив, тому що дуже багато всього було. Це Румунія. В Румунії, ви ж знаєте, що Конституційний суд анулював перший тур виборів, сказали, по-новому переграємо. У нас була схожа історія, у нас там третій тур, ми, пам'ятаєте, ходили в дві тисячі четвертому.
Тут історія схожа, але не зовсім. Кандидат Джорджеску, який, типу, накручував собі популярність за рахунок алгоритмів Китаю, який любить Росію, любить фашизм. Ну, як може бути інакше? Любить Росію, але не любить фашизм. Ну, типу, це в голову не влазить. Не Пушкіна ж він має любити, правильно, яким фронтять імперськість. І відміняють перший тур виборів. Ну і зараз, мені здається, трошки небезпечна гра. Люди надраконяні цим алгоритмом, вони бачили тільки цього Джорджеску, а зараз кажуть, все відміняється. Він зараз почне робити наступну історію. Він почне казати, ось голоси крадуть, корупціонери, демократії нема, давайте щось робити. От, і тут може почати виводити людей на вулиці, почати їх розколювати. Закрити між першим і другим туром, взяти всю мережу, знову ж таки, треба докази. Публікуйте, що розвідка дала. Пам'ятаєте, я кілька днів тому говорив, що в Європі гібридну війну програли. Вони її проспали і програли. Ось зараз заборонив, ну дивіться, сценарій. Відмінили перший тур виборів, заборонили TikTok, відмінили кандидата. Ну, це зі сторони теж буде виглядати, всі будуть казати, ну стоп, ви трошки граєте це. Тоді треба зараз показати всі секретні дані, які є в спецслужб. Надіюсь, в них серйозні спецслужби і нормально працюють. Показати, де впливали, як працювало, взяти трошки довшу паузу, охолодити запит, бо люди надраконяні, якщо він там постійно всіх поливав, вони вже не вірять в інше. Пояснити людям один, два, три, потім запустити нормальну кампанію без зовнішніх впливів, цього чоловіка допустити, Джорджеску, хай йде, балотується нормально. Ну от. Але, знову ж таки, без зовнішніх накручувань, без зовнішніх алгоритмів і, що найголовніше, російського фінансування. Ну і ще одна річ, треба тоді об'єднати всіх проєвропейських, прорумунських, проукраїнських кандидатів, висунути одну людину, зробити єдину позицію за Румунію і тоді йти на вибори, вже не розмиватися, скласти свої шпаги і щити і нормально почати працювати для країни. Чому я цей кейс розглянув трошки більш детально? Такі речі зараз будуть траплятись в Європі все частіше і частіше. Для того, щоб не посипалась проукраїнська коаліція, нам треба дуже часто і самим ним десь допомагати. Тому що їхня єдність – наша сила. Тому нам важливо, щоб вони були єдні, ніякі там проросійські покидьки не з'являлися на якихось там платформах. Ось така, друзі, позиція. Питання в мене до вас дуже просте. Зустрінеться Володимир Олександрович з Дональдом Фредовичем чи не зустрінеться? Чи буде через посередника, англійською це звучить як middleman, через Макрона. Чи буде це через нього, чи зустрінуться напряму, поговорять і придумають, як же ж тушку Путіна порізати на шматки і зробити так, щоб українська перемога сталася. Тому що багато хто говорить, що якраз непередбачуваність Трампа може стати нашим козирем проти Путіна. Або навпаки, все буде залежати від якості підготовки та проведених переговорів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і ще раз дякую кожному та кожній за кожну гривню, яку ми зібрали на бойові катери, які будуть управлятися нашими гурівськими спеціалістами, які знають, що з цим робити. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!